Ми на Миргород курорті в самому центрі. Щоб ніхто не сумнівався, інсталяція цьому підтвердження. І це серце курорту, бювет. Тут дуже красиво. Плавають лебеді, і чорні є, і білі. Також тут буде працювати фонтан. На жаль, на цей час він не працював, але коли працює, то дуже красиво. Ось ви бачите і білі лебеді. Тут дуже гарний парк, є де прогулятися. Тож люди тут відпочивають, вони є. На курорті працюють лише, на жаль, два санаторії. Це санаторій Березовий Гай та санаторій Полтава. Але людей тут зараз не видно, але їх багатенько. Працює торгівля, тож можна придбати сувеніри додому. Це дуже чисто і охайно. Крокуємо території курорту, бачимо, що тут є навіть міні-зоопарк, крамнички з різними сувенірчиками. Зоопарк невеличкий, тут живуть птахи. А зараз ми знаходимося біля санаторію Миргород. Він, на жаль, не працює, але дуже красивий і гарний. Видно, що тут працюють ландшафтні дизайнери. Територія дуже прибрана, дуже чиста, дуже охайна. Неймовірне повітря і дуже багато квітів. Вартість проживання в санаторії Полтава та Березовий Гай однакова. 1300 гривень коштує проживання з однієї людини на добу, куди входить трьохразове харчування, лікування, а також критий відкритий басейн. Зараз перед вами відкритий басейн. Дуже красивий, дуже живописно виглядає, але чомусь не працював. В минулому році сюди можна було приходити всім бажаючим, висів прейскурант. Це десь коштувало в районі 400 гривень на добу. Ну, думаю, що ще літо попереду і буде все добре, басейн буде працювати. Що порадувало на Миргород курортів, що тут дуже багато квітів. Це така прикраса території. Все дуже зелене, є інсталяції для фотосесій, є багато лавочок.
Так досить гарно. Подивіться, який гарний курортний парк у місті Миргород. Тут є турники, є багато-багато лавочок. Тут дуже чисте і гарне соснове повітря. Тут гарно знаходитись, приємно. В цьому гарному парку є різні варіанти тропи здоров'я, тож ви можете кожен день прогулюватись різними тропками. Поруч тут знаходиться пляж. В цей парк можна приходити всім бажаючим погуляти, подивитись на курорт, подихати повітрям. Тож майте це на увазі, якщо ви будете в Миргороді, то обов'язково завітайте до курорту. Візитною карткою Миргород курорту є такий гарний понтонний міст через річку Хорол. Тут дуже красиво і також квіти. А ось і пляж, який входить до вартості проживання у санаторіях курорту. Пляж дуже чистий. На пляжі також є шезлонги та парасольки. Але мене завжди дивує, коли я приїжджаю сюди влітку, що зовсім немає на пляжу людей. Здивувало те, що на пляжі є обідня перерва з 12 до часу, тож вас запросять покинути цю територію. В минулому році можна було відвідувати пляж усім бажаючим, це коштувало десь в районі 25 гривень, тож ціна досить доступна, але відпочиваючих немає. Дуже красивий пляж. І це плюс відпочинку на Миргород курорті, що коли спека, то буде де поплавати та позасмагати. І серце курорту – це, звичайно, бювет. Тут дуже красиво. Дуже красиво він зроблений, але людей також не було. Якщо ви відпочиваєте в санаторії, то вода входить до вартості путівки. Ось такі тут кнопочки. Підходите, нажимаєте, і водичка буде набігати.
Скільки пити води вам призначить лікар. Це все робиться не самостійно. Також можна придбати, купити воду на бюветі, і маленький стаканчик води коштує 8 гривень. На мій погляд, це дорого. Літр води виходить десь в районі, я так розумію, 80 гривень буде коштувати. До речі, в Трускавці літр води коштує 36 гривень з 1 травня, а до цього коштував 24 гривни за літр. Ще один санаторій, який працює на території Миргород-курорту, це Березовий Гай. Ну, ви бачите, що санаторій утопає в березах, тому й така назва. Він знаходиться зовсім поруч із бюветом. Стандартний номер коштує тут 1500 гривень. Лікуванням, трьохразовим харчуванням, відвідуванням басейнів та пляжу. Ну, як ви можете побачити, що на Миргород-курорті дійсно дуже чисто, дуже все прибрано, акуратно, охайно. Тут дуже стараються, над цим працюють. Ну, я вам бажаю гарного відпочинку на Миргород-курорті, а також в інших місцях. Миргород завжди вас чекає, це дуже гарне і красиве місто. До нових зустрічей, до побачення!